Навіть якщо іноді вам здається, що ви щось їсте не ок, тобто ця їжа нездорова, не думайте про це. <laughs> Просто її з'їжте.
Значить, що ви все правильно робите.
Тому що, наприклад, ось хочеться з'їсти якийсь там десерт з високим вмістом цукру. І тут такі дві думки. О Боже, там цукор, ну це ж не здорово. Ну, а там ще в інстаграмі хтось сказав, що цукор не можна, це кандиду годує і ракові клітини, о Боже, що робити? Але ми себе відмовимо в цукрі раз, другий раз, третій раз. Потім нам життя дасть якусь таку життєву ситуацію. Ми будемо фізично навантажені, там тривожна, ніч була, не виспались, ще якісь емоції на роботі, зарплату затримують, а там посилка на новій пошті чекає вже там з новим платтям. Емоційно вже виснажений, і ти приходиш додому і такий береш тих 10 десертів, а потім відчуття провини, що, Боже, на що я це зробила, все, я тепер помру від того цукру. Їжа для задоволення, їжа, яка закриває якусь певну емоційну потребу, вона має бути. І кожна людина має розуміти, незалежно від того, вегани, не вегани, що в них має бути така їжа, яка їм приносить задоволення в будь-який момент, не дивлячись там на час доби. Це і свідчить про здорові стосунки з їжею.